Себе я позиціоную, напевно, як журналістку з синдромом самозванця.
Чи не виснажує це тебе?
Я хотіла бути лідером в цих перегонах.
Робота на Т В п'ять. Як ти там опинилась?
Я думала, куди мені піти працювати, торгувати ковбасою в ковбасмаркеті <laughs> або робити новини на Т В п'ять. Ну, така я дивачка.
Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це Let's Talk About – шоу, мета якого познайомити вас з українськими, а особливо з запорізькими контент-крієйторами. Геть російських блогерів, нехай квітне український YouTube. І сьогодні в моїй студії ну зовсім не блогерка, а моя колега та ведуча новинного щоденного дайджесту на YouTube-каналі П'ятої редакції Луїза. Вітаємо тебе!
Всім привіт!
Луїза Шубіна, ведуча щоденного новинного дайджесту на YouTube-каналі П'ятої редакції. Дівчина не позиціонує себе як блогерка, проте це не заважає їй виробляти та просувати в мережі суспільно корисний контент для мешканців Запоріжжя. Чи потрібно мати профільну освіту, щоб промовляти до аудиторії? Специфіка підготовки новин, зворотній бік журналістики та хейт. Про це та більше вже у новому випуску Let's Talk About.
Луїза, попри те, що я так розумію, ти не вважаєш себе блогеркою, ти також чимало чого знаєш про просування в мережі, ти є одним з облич YouTube-каналу П'ятої редакції. Саме тому я запросила тебе до себе в студію. Розкажи, будь ласка, мені е, і нашим глядачам також, ким ти себе позиціонуєш в професійному плані?
Ну, по-перше, мені дуже ніяково знаходитись тут в якості гості, а себе я позиціоную, напевно, як журналістку з синдромом самозванця.
Чому?
Насправді так, бо мені здається, що я розбираюся у багатьох темах, але от так, щоб ґрунтовно, в жодній.
Ти з дитинства хотіла бути в кадрі, чи це якось з віком прийшло?
Скажімо так, я завжди була спраглою до знань, мені було цікаво досліджувати щось нове, мені хотілося кудись влізти, щось десь подивитися, навіть якщо це заборонено. А журналісткою я стала тому, що я довго не могла обрати, ким саме мені бути. Я вступила і на хімічний, і на юридичний, і на економічний факультети, і на журналістику теж, але обрала зрештою журналістику, бо це та професія, от зараз, після того, як я пропрацювала певний час в цій галузі, я зрозуміла, що дійсно я не помилилася, бо це та професія, яка об'єднує в собі багато інших професій. Тобто сьогодні я можу відчути себе трохи лікаркою, бо я буду знімати в лікарні. Завтра я можу на якомусь промисловому підприємстві дивитися, Як, наприклад, готують ковбасу, а післязавтра я буду в суд... на судовому засіданні.
Ми з тобою не спілкувалися в університеті, поки вчилися на журфаці, але, ну так, бачили одне одну. Як ти взагалі вважаєш, чи вже зараз, коли ти вже маєш досвід десь п'ятирічний, так, в журналістиці, університет заклав в тебе правильні основи журналіста? І взагалі, як ти оцінюєш навчання? Чи якісним воно було?
Насправді, вчилася я на спеціалізації видавнича справа та редагування, тому я була не зовсім дотична до того, що відбувається на телебаченні, я не розуміла, як е, вся ця кухня працює. Але університет, мабуть, загартував мій характер в тому плані, що мене ніколи не задовольняли високі оцінки, просто високі оцінки. Вони мали бути завжди найвищими і краще, щоб найвищі за всіх. Тому так університет дав мені оце. Тобто я е, мала конкуренцію, і я хотіла бути лідером в цих перегонах.
А чому е, саме ти хотіла мати найкращі оцінки?
Я не знаю, бо якийсь внутрішній поштовх до того був, можливо, я так самостверджуюсь. Ну і взагалі мені завжди було цікаво знати трохи більше за інших. І коли в мене є ці знання, а в мене про них не запитують, мені хочеться сказати, ну давайте поговоримо, бо я знаю, я можу щось сказати з цього приводу. Тому було таке, що коли мені ставили автоматом там дев'яносто вісім балів за стобальну систему, я приходила, казала, ні, я буду складати, бо мені треба оці сто. Ну, така я дивачка. А стосовно того, що чи даремно, чи не даремно я вчилася на факультеті журналістики, от зараз, пропрацювавши, знову ж таки, на телебаченні, я розумію, якби в мене була спеціальність, наприклад, економічна, юридична, політологія, будь-що, але не журналістика, то я б змогла писати реально гідні аналітичні статті, і це було б навіть крутіше, ніж те, що я можу зараз, бо зараз, знову ж таки, я можу писати якісь репортажі, якісь суспільно корисні теми, але от ґрунтовного аналізу з жодної з глибоких сфер я зробити, мабуть, не зможу без спеціаліста.
Я з тобою е, вчилася також ж на журфаці, але в мене була спеціальна журналістика, і мої враження від факультету – це те, що в тебе закладають ось ці моральні устої. Я не знаю, де ще це роблять, е, і коли я навчалася і була студенткою, і мені там здавалося, що це все дуже ідеалізовано. Там, знаєш, журналіст має бути там такий, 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 такий. А потім, коли я там вже вийшла на роботу і стикнулася з певними там складнощами в роботі, і дивилася, як там роблять мої колеги там з інших там телеканалів, або взагалі дивилася і зараз там на деяких блогерів, і я розумію, там, з яких причин вони там роблять цей або цей матеріал, або там вирішують так чи інакше. Я розумію, що в мені Сидить наш декан, який мені каже: ну що ти робиш? Ну, тобто в мене є оцей самоцензор внутрішній. Чи є він в тебе і чи є в цьому заслуга факультету?
Насправді, в своїй роботі я більше відтовх-, відштовхуюся від життєвих цінностей, від того, що я собі як людині дозволяю або не дозволяю з етичного боку. І взагалі мені здається, що для журналіста максимально важлива якість – це емпатичність, принаймні зараз, коли в нас йде війна, і ти приїжджаєш і бачиш, що людина втратила свій будинок або, не дай Боже, когось з членів своєї родини, ти не можеш бути осторонь, ти не можеш бути холодним, ти маєш проявити співчуття, ти маєш цю людину вислухати. І я, наприклад, якщо можу, я намагаюся завжди це робити, пропускати її біль крізь себе. І тільки в такому разі ти можеш написати матеріал, який когось зачепить.
Журналістам доволі часто доводиться таке робити. Я і по собі знаю, що теж я коли приїжджаю там на якусь зйомку, мені теж дуже важко не проникнутися до цієї людини, особливо якщо її історія досить трагічна. Але зараз трошки не про мене, а про тебе, тому запитаю, чи не виснажує це тебе? Бо це зворотній бік журналістики, не такий він блискучий, як здавалося б.
Ти знаєш, навпаки, от коли я співчуваю людині, я розумію, що в мені є оце живе, яке здатне переживати, то мене це бадьорить, значить, не все втрачено. І в нашому поколінні, і в світі загалом, якщо люди здатні підтримувати одне одного і не бути байдужими до чужої біди.
Робота на Т В п'ять. Як ти там опинилась?
<clears throat> Опинилася я насправді випадково. Я думала, куди мені піти працювати, торгувати ковбасою в ковбасмаркеті <laughs> або робити новини на Т В п'ять. Це, це правда, реально. Я...
Правда, в тебе був такий вибір між магазином?
Мене покликали працювати в ковбасмаркет. Я так думаю, ну непогано, буду продавати ковбасу, а що там завжди приємно пахне. Але я прийшла на Т В п'ять, я пам'ятаю співбесіду з нашим головним редактором Злочевським Дмитро Анатолійовичем. Привіт. От, і я вирішила, що хоч це мені не зовсім притаманне, але я буду нахабою. Я прийшла, я сказала, що в мене немає часу довго стажуватись, тому мені треба платити за квартиру, тому швиденько подумайте, берете чи ні. Як ні, то я піду в ковбасмаркет. От, і на другий день мене взяли на Т В п'ять.
Ти пам'ятаєш свій перший сюжет і враження від взагалі роботи новинаркою?
Я пам'ятаю, який в мене тоді був мандраж, бо я хвилювалася через те, що може нависнути оця пауза в спілкуванні з людиною, і в мене буде в голові цвірінькати, я не зможу придумати питання. Тому я взяла з собою блокнотик, на ньому написала запитання, але, на щастя, він мені не знадобився, і зараз я такої дурні вже не роблю, бо питання, вони якось автоматично з'являються в голові, але головне слухати людину, про що вона говорить, тоді не буде незручних моментів.
Мене цікавить, чому ти пішла саме в новинну журналістику. Ти завжди себе бачила новинаркою чи хотіла працювати і в інших жанрах?
В новинну журналістику я знову ж таки потрапила зовсім випадково. Я хотіла, мабуть, працювати в якомусь розважальному шоу. Панянка-селянка, холостяки, вся ця діч. Тепер я, звісно, рада, що моя доля так розпорядилась, що я працюю в новинах. І зараз для мене це, мабуть, найкращий варіант, і я б не хотіла десь в іншому департаменті працювати. Бо от новини – це те, що мене цікавить, бо це кожен день щось нове, якась нова історія, яка, якась нова галузь. Ти завжди в центрі подій, бачиш це першим і можеш транслювати людям і свою позицію щодо цього. Це прикольно.
В червні минулого року Т В п'ять зачинили. Пам'ятаєш тоді свої відчуття, про що думала?
Так, тоді мені було, звісно, сумно, що так стається, але ще до закриття я подумувала про те, аби поїхати із Запоріжжя, змінити роботу. Але коли я дізналася, що Т В п'ять будуть закривати, то якась нотка ностальгії в мені зіграла, і мені було так шкода розлучатися з колективом. Це насправді виявилося важче, ніж я думала.
Тут я з тобою погоджуюсь. Це було важко.
І я пам'ятаю, що оцей момент пертурбації між тим, коли ще було Т В п'ять, а потім мала стати п'ята редакція, я не знала, як все це буде. Я розуміла, що, можливо, я продовжу працювати, але в мене був місяць паузи, і якраз цей місяць, я дуже рада, що так склалося, бо цей місяць допоміг мені вийти з цього стану емоційного вигоряння, бо в мене з'явилося багато вільного часу, я вирішила присвятити його собі. Я записалася на спортивні заняття, я почала читати ті книжки, до яких в мене не доходили руки, я е, побачилася з усіма подругами, які в мене є. І тоді якраз так склалося, що я дізналася, що Т В, що п'ята редакція буде, Т В п'ять не померло, і от зараз я тут.
Перехід з телебачення в інтернет. Тебе лякала ця трансформація?
Не лякала, бо я вже давно відчувала, що телебачення помирає, і його мало хто дивиться, ну от якщо чесно. Шкода, звісно, що такий бренд, як Т В п'ять, який дуже довго і багато великою командою створювався, шкода, що він зник, але з'явилося місце для чогось нового, для чогось сучаснішого, і той контент, який ми робимо зараз, мені насправді подобається значно більше.
Чим взагалі для тебе відрізняються ці дві платформи – телебачення та інтернет? Де ти почуваєшся Більш вільною в тому, що ти можеш зробити, бо ну, телебачення обмежує.
Дійсно, в інтернеті можна казати все, що ти думаєш, і тобі за це нічого не буде. Навіть з законодавчої точки зору.
Ну, це поки, поки <laughs> інтернет ще не узаконили.
Я би навіть сказала, що інтернет поглинув телебачення. Тобто те, що ми зараз бачимо, навіть всеукраїнські телеканали, там один плюс один, ай сі ті ві та інші, всі вони є в інтернеті. Інтернет – це просто та сфера, яка об'єднала в собі і радіо, так, ті самі підкасти, і телебачення. Це те, що ми можемо дивитися, наш єдиний марафон в інтернеті. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції, підписуйтеся, аби бути в темі. Так це все і відбувається.
Так, ну зараз для наших глядачів трошки розкажемо, що взагалі відбувається. Нас з вами пустили на запис новинного дайджесту. Зазвичай, <laughs> зазвичай ми не перебуваємо одне одного на запису, і все це робиться за зачиненими дверима.
Я тут вперше.
Луїза, це час, коли я хочу поговорити саме з тобою про підготовку щоденного дайджесту. Якою вона є, як вона відбувається, як вона проходить?
Насправді для мене це дуже виснажливо, бо я не посидюча, а це от прям треба зранку прийти, сісти за комп'ютер, відкрити телеграм і моніторити всі пабліки і шукати важливі новини для Запоріжжя і області. Цим я займаюся десь до години так першої, другої, а потім, коли вже все готово, є сценарій, я приходжу сюди, мені допомагає оператор записати, записати все це на флешку, з якою я потім йду до монтажера, і він вже далі з цим махається.
А скільки часу йде на запис?
На запис самого дайджесту насправді витрачається десь хвилини дві-три, ну стільки він і триває у нас в основному. Але от підготовка цього дайджесту займає півдня.
Ну, підготовка – це ти про сценарій спочатку кажеш, потім невеличкий, невеличкий час йде саме на запис, а решту часу йде на монтаж.
Сценарій, так.
Ти віддала монтажеру всі кадри, що ви тут робили, і там додаткове відео та фото, які ти зібрала з інтернету. Що далі? Бо багато людей думають, що на цьому твоя робота закінчилась.
Е, моя робота на цьому не закінчилась, бо перед тим, як я віддаю все монтажеру, я йому детально прописую, що з яким відео він має конкретно робити. Тобто я продумую монтаж наперед, а він вже, виходячи з моїх вказівок, робить все те, що прописано в сценарії. Коли вони зроблять все так, як я хотіла, ми переходимо до створення прев'ю, це обкладинка для майбутнього дайджесту. Тут, скоріше за все, що я попрошу монтажера вийти за двері, <laughs> бо з цим мені ліпше працювати самій.
Угу.
Бо в мене своєрідне бачення, я не кажу, що воно, воно найкраще, але чуже бачення мені не подобається.
На постійній основі ведучою в кадрі, щоб перебувати, ти стала, я так розумію, десь вересень, жовтень, так? Ну, щоб постійно, щоденно ти вела програму. Ти давно хотіла стати в кадр, чи це просто так склались обставини?
Я ніколи насправді не хотіла бути ведучою, ну тобто самоцілі такої в мене не було, бо ем, якщо ми говоримо про телебачення, то ведуча зазвичай читає підводки, які для неї пишуть інші журналісти, і все, що вона бачить, це суфлер перед собою і текст, який перед очима пробігає. Це, на мою думку, принаймні для мене, це нудно. От. Зараз я працюю тиждень на тиждень. Тиждень в мене нудний, бо я ведуча якраз, я веду дайджест, я збираю новини цілий день і потім їх м- перефразовую, розповідаю нашому глядачу. А наступний тиждень я їжджу на зйомки, кожен день це щось цікаве, і от це про мене. Я люблю, коли весь світ отак навколо мене обертається, я тільки отак от <laughs> роздивляюсь, де що відбувається. До речі, згадала дуже прикольну цитату, яку я вичитала в одній е, книзі. Це цитата одеського е, фельєтоніста, яка звучить так: е, те, що для всіх життя, для журналіста це колесо огляду. І я дійсно себе так відчуваю, коли я приїжджаю, наприклад, на якусь виставку, куди всі прийшли за мистецтвом роздивитися картини, а я прийшла подивитися на, на те, як хтось дивиться і що він при цьому відчуває.
А перші записи, пам'ятаєш, які тебе охоплювали почуття? Хвилювалась?
Хвилювання завжди є, але мені кажуть, що по мені не видно, коли я хвилююся. <laughs> Хоча насправді серце там калатає скажено. Але, ну, мабуть, я можу робити кам'яний вираз обличчя.
Всі ми знаємо, що отримати зворотній зв'язок від глядача, коли ти працюєш в інтернеті, набагато легше, ніж коли ти працюєш на телебаченні. Чи була ти морально готовою, що на тебе посипляться різні коментарі і не тільки хороші?
Не знаю з приводу морально, але мені було цікаво. Мені завжди було цікаво почути нашого глядача, що він думає про те, що ми робимо, і чи збігаються мої думки про наш контент із думкою споживача, назвімо його так. Сказати, щоб на мене якась хвиля хейту звалилася, ні, для мене це дивно. Насправді більшість коментарів, які пишуть під моїми дайджестами, я читаю всі коментарі, більшість з них або нейтральні, або схвальні. Інколи навіть якщо я бачу щось дуже приємне, <laughs> я можу взяти телефон і бігати всім показувати. Ви бачили, мене няшкою назвали. Але бувають і такі коментарі, які мене ображають, це не хейт, ну тобто взагалі жодного разу не читала, що про мене пишуть там «ти дурепа», геть звідси, банду геть. Але буває таке, що чоловіки пишуть якісь надто дивні свої, назвімо так, еротичні фантазії. І одного разу мені навіть довелося попросити нашу адмінку, щоб вона все це почистила, бо я вибачаюсь, мене мама дивиться, так що не пишіть такого ніколи.
А взагалі, тобі чия думка важливіша? Рідних щодо твоєї роботи там в кадрі і взагалі як журналістки, компетентних осіб в журналістиці або глядача?
Е, давай по порядку. Рідних, ну це завжди суб'єктивно, бо моїй мамі подобається все, що я роблю, вона показує і пересилає все це своїм родичам, так і з'явилося в нас тисяч п'ять підписників на Ютубі.
І це нормально. Дякуємо твоїй мамі.
Так, мама, привіт. Ем, компетентні особи, ну теж компетентність – це трохи розмите поняття, бо насправді зараз журналістика знаходиться на такому зламі е, протистояння поколінь. Людей досвідчених, які працювали на телебаченні, ще оце звикли за радянськими шаблонами, отак от, отак от має бути. І приходять ентузіасти, молоді люди, які хочуть реформи, хочуть робити щось кайфове, те, що вони бачили, там, наприклад, у людей, у яких вже це вдається. І от коли відбуває, відбувається оцей двобій, за цим, чесно, цікаво спостерігати, але хто з них більш компетентний, оце питання. Е, і я завжди дивлюся на те, що пишуть наші глядачі. Бо насправді ми ж то працюємо для них, і через це я дійсно я дуже уважно стежу за тим, що вони пишуть, як вони рефлексують, які новини їм заходять чи не заходять. Тому більше за все я звертаю увагу на те, що пишуть наші глядачі. Навіть пригадала одну історію, як під одним із найперших моїх дайджестів, вже у п'ятій редакції, одна жіночка написала, що я руками машу, наче сурдоперекладач. Надто активна в мене жестикуляція. Ну, я, звісно, трішечки на неї образилась, але потім подивилася свій дайджест <clears throat> на себе в дзеркало і зрозуміла, що дійсно, мабуть, занадто багато цієї експресії. І потім я стала просто отак от, як дирижер. Тепер я не сурдоперекладач. Тому, жіночко, дякую, ви повпливали на мою кар'єру.
От бачите, все-таки дуже багато людей, які зараз працюють в Ютубі, в медіапросторі, вони таки дослухаються до свого глядача. Тож ваші коментарі дуже дійсно цінні, тож залишайте, будь ласка, їх під цим випуском.
Точно.
От, скажи мені, будь ласка, як на твою думку, якими якостями має обладати людина, щоб працювати в медіапросторі і ставати впізнаваним? Бо я знаю такі випадки, що люди е, хотіли там стати впізнаваними, медійними, стали ними, а потім такі: навіщо я це зробив, на мене там така хвиля хейту, я не витримую, краще б мене ніхто не знав, і я тишком-нишком жив би собі і нікого не чіпав.
Ну, стосовно впізнаваності, я навіть не знаю. Е, я ніколи про це не мріяла, скажімо так. Мені комфортно жити так, як я живу. Це насправді дуже складне питання, бо Для того, аби бути в медіасфері і при цьому бути цікавим для багатьох людей, треба постійно розвиватися і м, отримувати нові знання, якими можна було б поділитися. При, при цьому не треба зазнаватися, як, як я думаю, це якраз про цю впізнаваність. Бо, як казав ще Сократ, чим більше я знаю, тим більше мені здається, що я нічого не знаю. І це так і працює, принаймні зі мною. І, звісно, важлива якість – це також самокритика, бо якщо ми не будемо реагувати на те, що нам пишуть в коментарях, а інколи це дійсно може бути цінна критика, то ми не будемо зростати.
Бліц? Телебачення чи інтернет і чому?
Інтернет, бо за цим майбутнє.
Працювати в кадрі чи поза ним?
І так, і так.
Новинна чи розважальна журналістика?
Розважальні новини. Це ж супер.
Три улюблених українських ютубери.
Я дивлюся телебачення Торонто, це моя любов, Бігус.Інфо і About.
Я мрію про?
Я мрію про деокупацію мого села рідного, моєї хати, хочу поїхати до мами. А якщо в робочому аспекті, то мені хочеться, щоб одного разу журналістика от просто стала настільки пристойною, високооплачуваною роботою, щоб е, моїм колегам не доводилося поєднувати дві-три роботи, щоб нормально себе відчувати в житті, щоб ми мали одну добре оплачувану роботу і при цьому багато вільного часу для того ж таки саморозвитку і для відпочинку, аби ми не страждали емоційним вигорянням.
І останнє питання. Майже всі українці знають, що б росіянин сказав Путіну. А що б Путіну сказав українець?
Пішов ти в дупу.
А Зеленському?
А Зеленському? Ну що, молодець, зараз нормально так.
Ну а на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Дуже дякую, що провели цей час з нами. Якщо вам сподобалось це відео, поставте обов'язково вподобайку. Не забудьте написати нам у коментарі, кого б ще ви хотіли побачити на цьому диванчику. А за змоги та бажання, будь ласка, тисніть кнопку «Спонсорувати», щоб підтримати наш канал копійчиною. Обіймаємо, тримаємо стрій і все буде Україна!
Пока!